Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Дональд Трамп і диктатор Путін готуються до розмови щодо України. Коли відбудеться та які очікування? Ось ця крисяча харя, друзі. І наш рудий старий пердунець. Американський президент Дональд Трамп і російський диктатор Володимир Путін планують телефонну розмову на вівторок, 18 березня, тобто завтра, під час якої, як очікується, вони обговорять пропозиції США щодо встановлення тимчасового перемир'я в Україні. Коли зідзвоняться Трамп і Путін та про що говоритимуть? Під час спілкування із журналістами на борту президентського літака Air Force One Трамп анонсував, що 18 березня, тобто завтра, проведе телефонну розмову із Путіним. З диктатором чортовим. Глава Білого дому висловив сподівання, що разом із Путіним вони зможуть зробити деякі заяви щодо пропозицій США щодо встановлення перемир'я в Україні. Ми хочемо подивитися, чи зможемо ми покласти край цій війні. Можливо, вдасться, можливо, ні, але, на мою думку, у нас є дуже хороший шанс. За вихідні було розроблено багато роботи. Трамп провів вихідні у Флориді, де має резиденцію, цитує президента США Associated Press. Нічого не буде із цього роя, як кажуть, ні, ви б зрозуміли, друзі. Ну, не знаю, поговорять вони по телефону і знову будуть якісь, напевно, вибрики, як кажуть, цієї молі. Бачите, оцей моль, ця чортова. Будемо надіятися, ну, звичайно ж, на краще, але я не вірю, друзі. Побачимо. Зеленський підписав закон, який дозволяє направити підрозділи Збройних сил України до інших держав. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, номер такий-то. Він передбачає можливість направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на картку законопроекту на сайті Верховної Ради. У період воєнного стану з'єднання військові частини та підрозділи ЗСУ можуть направлятися за кордон для забезпечення національної безпеки, відсічі та стримування збройної агресії, захисту суверенітету і територіальної цілісності України, а також реалізації права на самооборону відповідно до статті 51 Статуту ООН. Сказано у законі. Не знаю, друзі, чи добре це, чи погано, але цей закон підписаний. Наче будемо дружити, як кажуть, тісніше із європейськими країнами, напевно. Бачите, який полководець Зеля.
Окупанти намагаються атакувати ще один регіон на півночі України. Останніми тижнями російська армія стала частіше випробовувати міцність оборони України на північному кордоні в Сумській області, намагаючись атакувати прикордоння своїми штурмовими групами. Користувачі соцмереж висловлюють побоювання, чи не є це повторним наступом Росії на Сумщину. Як розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, прикордонники продовжують фіксувати намагання ворога використовувати малі штурмові групи у напрямках українських сіл Журавка та Новеньке Сумської області. Ми продовжуємо фіксувати, що по напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка ворог намагається використовувати малі штурмові групи, каже Андрій Демченко. Так, друзі, на жаль, ситуація не дуже добра. Відносно, як кажуть, напруга, їх там теж зростає чисельність на кордоні. І там на Курщині не дуже ясно, що відбувається, начебто відійшли із Суджі. Але все ж таки їх теж дуже багато. І, можливо, будуть якісь провокації, вони і так і є, різні ДРГ заходять, наші знищують, як пишуть ЗМІ, постійно їх. Але хто його знає, що в нього в голові? Я думаю, залежить ще завтра, як вони поговорять із Трампом. Можливо, щось. Я думаю, це знаєте, ця розмова, ну, ні до чого не призведе такого, знаєте, для України кращого. Будемо надіятися на краще, але ж це моя особиста думка, тому що, ну, йому вже немає що втрачати. Я маю на увазі це діду бункерному, тому що вже в нього і так там не по локті, а вже там повністю він окунувся в кров'яці українських людей, дітей. Це падлюка, ця, блін, рижа, як кажуть. Тому, друзі, тільки кацапи розуміють тільки силу. Побачимо, друзі. Так само і на Запорізькому напрямку рашисти теж наступають, там три села в новинах я сьогодні дивився. І я вам розповідаю ці новини. Ну, хоча Збройні Сили України спростовують, що три села вони окупували. Так само Збройні Сили спростовували, що вони з Суджі не виходять, але вони вийшли. Ну, знаєте, ця інформація ще, ну, перевіряється, тому не буду я остаточно говорити, що на Запорізькій області йде на наступ і захватили ті три села дуже швидко. Побачимо, друзі. Тому ось така війна йде, війна, ніякого перемир'я, я думаю, не буде 30-денного. Ну, це такий бред, знаєте, 30 днів перемир'я. Ви вірите в ці сказки? Ні, я не вірю. Дай Бог, щоб був мир, щоб Україна перемогла, як кажуть, щоб Україна існувала, щоб Україна була, є і буде, я вам наголошую. Щоб ми витримали, щоб ми вистояли. Ми і так вже вистояли, але все ж таки, щоб в майбутньому воно було все йшлось на краще для України. Побачимо, поживемо, побачимо. Можливо, цей рудий пердунець старий теж на двох стільцях сидить. Він там і на Гренландію, і на Канаду, і на кого, ну, зазіхає так само. Ну, це теж, знаєте, політика, теж ці всі вислови, чи правда, чи неправда, але все ж таки є в нього такі імперські замашки. Ну, ось наш Володя Зєля, полководець Наполеон український, <laughs> як кажуть. Тому, друзі, зараз я приближу цю фотографію. Бачите, Зєля, полководець. Теж, я не прихильник Зеленського, але на його долю, як кажуть, теж така склалася, знаєте, тяжку таку нішу, яка тяне на своїй спині. Ну, не він тяне, а здійснює кроки, тянуть то наші воїни Збройні сили і наші захисниці і так далі. Але все ж таки від його поїздок за кордон, від його, ну, як кажуть, вирішень складних питань теж залежить доля України, дуже залежить. Тому я йому не заздрю, як кажуть. Тому слава всім нашим українським героям, слава всім захисницям, всім витримки, щоб скоріше настало те перемир'я, тільки перемир'я не таке, знаєте, на умовах Росії, що через місяць і пів України віддамо, а справжнє перемир'я, щоб ми всі раділи, щоб ми жили в мирі, в радості, щоб всі будували свої сім'ї, будинки, сім'ї будували, ну, дітей своїх, як кажуть, було що годувати і так далі, щоб були всіх роботи, і щоб в гаманці завжди, щоб був завжди товстий гаманець. <laughs> Тому ось так, друзі. Дякую за новини. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу, чи завтра Трамп, ну, що ви думаєте із телефонної розмови Трампа із Путлером, що воно дасть, як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Моя думка, я вже вам сказав перед цим, скажу ще раз, що я не дуже вірю, що буде перемир'я 30 днів. Це моя особиста думка. Хотілося б вірити, але все ж таки не бачу я взагалі ніяких кроків. Тому ось так, друзі. До наступних відео, до наступних гарячих новин. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, по-іншому ніяк. Дякую всім за увагу.